Усім привіт! У цьому відео ми з вами розглянемо тему «Стародавня історія України». Дамо відповідь на топ-5 запитань, які виносяться на ЗНО. Тому, якщо хочеш класно скласти іспити на 190+, то додивляйся відео до кінця. Мене звати Єгор Журкін, розпочинаємо.
Єгор друг, а ти знаєш, на які періоди поділяється історія України? Допоможи, бо я не стягую.
Історія України ділиться на різноманітні періоди. Ці періоди мають класифікацію в залежності від того, які знаряддя праці використовували давні люди. Спочатку найдавнішим матеріалом, я думаю, ви всі здогадалися, це був камінь. Відповідно, перша доба в нас була кам'яна, друга доба це буде мідно-кам'яна, після цього бронзова доба, ну і відповідно рання залізна доба, яка на сьогоднішній день вже перекочувала в пізню залізну добу, в якій ми з вами і живемо. Ребята, я собі цього не пробачу, якщо зараз вам цього не скажу. Якщо ти хочеш зекономити на контракті, просто приходь на наші курси в компанію znoua, всі деталі під цим відео, а ми продовжуємо далі.
Ох і ця реклама. Добре, наступне. А які типи людей потрібно знати на ЗНО?
В такому давньому кам'яному періоді, як палеоліт, існувало три типи людини. Це архантроп або пітекантроп, це неандерталець і це кроманьйонець, який більш вам відомий як Homo sapiens або людина розумна. Якщо ми говоримо про архантропа, то ця людина не вміла фактично нічого, крім того, що просто використовувала вогонь. Увага! Використовувала, не добувала, вона не вміла добувати вогонь. Тобто уявили собі поле, на якому лежать сухе гіллячко, куди попадає грім, з'являється вогник, і от вони, всі архантропи, які жили у стаді, збігаються навколо вогника цього, гріються, палять м'ясо мамонта, і оці вуглики вони їдять. Неандерталець – це вже більш поширена форма типу людини, тому що він вміє добувати вогонь. Тому неандерталець – це людина, яка змогла перемогти холод. Неандерталець – це людина, яка вже має елементарні житла. Вона не живе лише в печерах. Вона знає, що можна сухожиллями мамонтів зв'язати його кістки, покритою його шкурою, і таким чином в тебе буде така а-ля палаточка, в якій ти будеш собі жити. Ну а кроманьйонець або Homo sapiens – це людина, яка виглядає антропологічно так, як ми з вами. Тобто вона вже не виглядає схожою на мавпу, як неандерталець або архантроп чи пітекантроп. І питання, а чому ж вона Homo sapiens? Чим же вона розумна? Одні кажуть те, що у них з'являється творчість в плані в тому, що вони вміють полювати, і вони до цього моменту підходять більш творчо, аніж неандертальці архантропи. У них з'являється мистецтво, у них дуже Класно розвиваються релігії.
Ну, поки все зрозуміло. Дякую. Тоді третє, які стоянки первісних людей треба знати на ЗНО?
Найдавнішою стоянкою в Україні, яка датується 1 мільйоном років тому, є село Королеве Закарпатської області. Тому хоп, подивилися на карту, вивчили. Друга стоянка – це стоянка Кирилівська, яка знаходиться на місці сучасного Києва. Тому все дуже просто. Якщо ти бачиш якусь позначку, яка стоїть біля міста Київ і там написано Кирилівка, то це якраз стоянка, яка нам з тобою потрібна. Третя стоянка – це селище Мізин Чернігівської області. Дуже цікавим фактом є те, що якраз знахідку браслет з меандровим орнаментом, яку там знайшли, її датують пізнім палеолітом. Тобто ми можемо з тобою зробити висновок, що це є якраз ознакою мистецтва не лише наскельні малюнки у печерах, але й цілі браслети. Ну і, звичайно, не забуваємо про ще одну стоянку, яка знаходиться в українському Криму – Киїкопа, стоянка середнього палеоліту.
Хах, Єгор, а ти молодець, все знаєш. Тоді скажи четверте, куди ділися трипільці, і хто вони взагалі такі?
Мені так, знаєте, завжди сумно, коли я думаю про трипільців. Ну от жили собі класно люди. І найцікавіше, що вони принесли дуже багато чого цікавого і нового для України. Ну, як мінімум, це проявлялося в тому, що саме трипільці заснували перші протоміста. Ну, тобто, уявляємо собі різноманітні мости, кафешки, ресторани. От майже все схоже воно було у трипільської культури, яка проживала на території правобережної України. Ну і селилися вони в переважній більшості біля місць, де знаходилися річки і озера. Також дуже цікавим нюансом є те, що трипільці вони селилися по колу. Тобто, коли ви селитесь по колу, ви захищаєте одне одного від ворогів. І тому, знаєте, навіть є такі зйомки з космосу, де було видно, що селища трипільців вони розташовуються по колу. Знаєте, як равлик. Тому, якщо що, трипільці – це равлик. От зробили собі таку асоціацію і класно це запам'ятали на ЗНО. Окрім цього, вони поклонялися богині родючості, тому що для них неймовірно було важливо, а який буде клімат, а як, чи буде багато вологості для того, щоб вирощувати зерно і інші господарські культури. Також будинки у трипільців були двоповерховими. На першому поверсі був хлів, де тримали тварин, на другому поверсі жили самі господарі. Але через те, що змінюється клімат, через те, що на трипільців починають нападати скотарські племена і інші археологічні культури, трипільці вимушені кочувати на інше місце, куди наразі, на превеликий жаль, невідомо. Таким чином, про трипільську культуру ми дізнаємося з історій легендарного археолога Вікентія Хвойка, який якраз наприкінці 19 століття і відкриває дану археологічну культуру. Але Шановні, не це ж і цікаво. Цікаво те, що в період проживання трипільської культури в енеоліті з'являється перший метал – мідь. Тобто в нас вже не кам'яна доба, в нас вже мідно-кам'яна доба. І тому, якщо вас питають, а якими знаряддями користувалися трипільці, ви можете легко відповісти – мідними.
Так і до 200 балів недалеко. Тоді останнє, що найголовніше треба знати про кочівників, бо їх щось в Україні задоху, ой, забагато, правда, Єгор?
Відповідаючи на питання, які кочові народи проживали на території України, ми маємо з вами запам'ятати їх як рахувалочку в їхній хронологічній послідовності. Це кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни. Ще раз, кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни. Пару цікавих моментів по кожному з них. Кімерійці – це перший народ, який використовує залізо, тому з їхньою появою і починається ранній залізний вік. Кімерійці – це іраномовне плем'я, яке прийшло логічно зі сходу. Ну, пам'ятаєте, от іранські дрони камікадзе? От, це означає, що вся фігня зі сходу. З ким ми зараз воюємо? Правильно, зі східним сусідом. Вони не вміли будувати власних жител, вони, як правило, жили в кибітках і пересувалися на коні. Тому запам'ятайте, кімерійці займаються лише конярством. Вони подорожують на коні, воюють на коні, розмножуються на коні. Все, що можливо робити на коні, вони все роблять. Але один кочовий народ витісняється іншим. Інший кочовий народ це були скіфи. Про скіфів вперше згадує батько історії Геродот в своїй легендарній історії, як би це не звучало дивно, на противагу кімерійцям, про яких писав Гомер в своїй легендарній Одіссея і Іліада. Так ось, Геродот, пишучи про скіфів, ділить їх на чотири категорії. Це скіфи-землероби, скіфи-орачі, скіфи-скотарі і царські скіфи. Логічно, що царські скіфи житимуть на півдні України, і ознакою того, що вони там проживали, це були кургани. Кургани – це високі могильні насипи, куди ховали легендарного скіфа і повністю обвішували його всіма прикрасами. Тому, наприклад, золота пектораль, золотий гребінець з кургану Солоха та решта пам'яток скіфського часу, вони з'являлися в Україні саме завдяки скіфам. Найцікавіше, що скіфи не вміли працювати з золотом. Але, ребят, виникає логічне питання, а звідки у скіфів золоті прикраси, якщо вони не вміли працювати із золотом? Відповідь на це питання є дуже простим. Греки. Греки проживали на території України, а саме на території Північного Причорномор'я і Криму. Греки починають комунікувати зі скіфами і на замовлення скіфських царів роблять їм різноманітні золоті прикраси, монети, наприклад, з зображенням легендарного царя, царя Атея та решту. Найцікавіше, що скіфи навіть перемагають перського царя Дарія І, який, ідучи війною проти Греції, йшов на територію України, ну і йому, як кожному кочівнику зі Сходу, дали Правильно, по рогам. Як і те, що роблять наші Збройні Сили України зараз на сході і на півдні України. Після скіфів у нас з'являються сармати. З сарматами все дуже просто. Сармати – це кімерійці 2.0. Сармати, приходячи, по суті, на територію України, вони знищують державу Велика Скіфія, через що скіфи вимушені були перейти на територію Криму, де раніше жили греки, і заснувати свою країну під назвою Мала Скіфія зі столицею в місті Неаполь Скіфський. Сармати вони вміли лише воювати, так само, як і кімерійці. Все робили на конях. Єдиним нюансом це було те, що в них панує матріархат, вони не нападають на західні провінції Римської імперії. Да, і в принципі все. Ну, єдине, що можна сюди додати, що у мистецтві у них, як і у скіфів, зберігається звіринний стиль. Ребята, звіриний стиль – це коли ми на прикрасах намагаємося показати, що людина домінує над тим чи іншим видом тварини і таким чином вважається головною у природі. Ну, такі в них були уявлення. Після сарматів на територію України прийдуть готи із Європи, яких змінять гуни, які прийдуть з далекого Китаю і спричинять велике розселення слов'ян. Але велике розселення слов'ян – це вже інша історія. Всім дякую за увагу.